Доброго дня всім добрим людям. І так, вчора сталася така подія невеличка, яка впливатиме на наше життя, а саме е, на Вищій кваліфікаційній комісії суддів України е, було присвячено е, добору суддів місцевих судів, і таким чином е, все те, що там говорилося, буде впливати на наше життя. Стосовно негативу, який там нісся прямо з усіх, хто виступаючих, це перше, це кадровий дефіцит суддів, який в Україні, який має два наслідки. Перше, це приводить до збільшення строків розгляду справи. Це очевидно, адже суддя отримує там вони щодня десятки нових справ, він не може їх усіх одночасно розглянути. І друге, брак суддів не може впливати на якість справ. І про це заявив такий собі голова е, Касаційного цивільного суду в складі Верховного суду е, Борис Гулько, який е, в своїх рішеннях, а я чуть пізніше зупинюся, е, проводить тактику терору. І таке враження, що судді, яких пообирали, вони настільки із-за цього впевнились в безкарності, що фактично вони сьогодні несуть всяку нісенітниці, в тому числі і в рішеннях судів. І зараз я е, зупинюся на двох рішеннях, які є яскравим е, доказом е, нездатності Верховного суду до здійснення правосуддя. Маю на увазі, е, як мінімум, Верховного касаційного цивільного суду, оскільки е, малозначимий Луспеник і такі ж самі гульки з фраудаторними кратами понадумували собі різних інсинуацій, і в ці інсинуації вони пишуть в своїх рішеннях. І так, справа номер шістсот вісімдесят шість дріб вісімдесят сорок один дріб дев'ятнадцять, в якій малозначимі луспеники там з гульками змавпували собі, як мавпа з гранатою, фразу і написали: «Сам факт скасування Верховним судом у складі колегії суддів Другої судової палати Касаційного кримінального суду ухвал слідчого судді про залишення апеляційної скарги і повернення апеляційної скарги від двадцять п'ятого березня не свідчить про протиправність дій судді та завдання моральної шкоди позивачу, враховуючи, що права та інтереси були позивача поновлені». Ну і е, потім продовження вони з цієї насмішки, вони собі внесли е, неправдиві відомості в офіційний документ, а саме: так, у справі номер шістсот сорок дві тисячі нуль дванадцять двісті вісімнадцять позивач звернувся до суду за захистом своїх трудових прав, а не правовідносин, які виникли з делікті, як у справі, яка є предметом касаційного перегляду. То, що е, в самій справі було написано не шістсот сорок дві тисячі дванадцять вісімнадцять, А шістсот вісімдесят шість дріб двадцять нуль дванадцять дріб вісімнадцять, це справа моя, вона стосувалася незаконного рішення е, слідчого. І е, Верховний суд в складі іншої палати номер шість присудив мені був тисячу гривень моральної шкоди, яку виплачувала держава Україна майже три роки. І таким чином їх ніжна психіка суддів Верховного суду говорить про те, що сам факт скасування ухвал, а нічого, що ухвала слідчого судді скасована з єдиного мотиву, а саме в, самій, в самому, в самої прохальній частині було написано чітко і недвозначно, і ясно, і державною мовою незаконну ухвалу слідчого судді таку-то, такого-то скасувати. І саме з цих підстав вона була скасована. І в нас є тисяча сто сімдесят четверта стаття, яка говорить про те в Цивільному кодексі, що е, незаконне рішення посадової особи. Так ось, посадова особа суду, він же суддя чи слідчий суддя, неважливо, який виніс незаконну, незаконна ухвала, а це ухвала – це одна з форм рішення, має бути шкода відшкодована. Не тільки права поновлені, як вони кажуть, права поновлені, а як ви поновили права? Ви ж не самі поновили права не за самостійно, не за власною ініціативою, а тільки за рішенням суду, яке має форму закону між сторонами. І яким чином були інтереси відшкодовані, якщо конверт не відшкодований, папір не відшкодований, час витрачений на написання касаційної скарги не відшкодований. Упущена вигода взагалі не, ніхто навіть слова не говорить про те. А дорогоцінний час безцінного життя також жодної згадки немає. Ну і це перша справа. І друга, я хотів звернути увагу на таку-то собі справу номер шістсот вісімдесят шість, дріб шістдесят три тридцять дев'ять, дріб двадцять два, яка фактично свідчить про використання суддями державного тероризму чи катування правосуддям чи в сукупності це, оскільки читаю дослівно, щоб не бути е, голослівним. Тернопільський апеляційний суд виніс типову завідомо незаконну замовну постанову від дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Такі рішення Хмельницького міськрайонного та Тернопільського апеляційного судів, винесені з особливою зухвалістю та винятковим цинізмом, порушують принцип правової визначеності, впевненості в дужках та конституційний принцип верховенства права та є не тільки доказом катування правосуддям, а й фактичного перетворення судової гілки влади держави Україна в інструмент терору споконвічних українців.
Ігнорування конституційного принципу верховенства права посадовими особами судів держави Україна та геноциду корінного народу споконвічних українців шляхом знищення правової визначені та винесення політично вмотивованих замовних рішень. Касаційному цивільному суду у складі Верховного суду не довіряв, не довіряю і немає навіть видимості і правових підстав для довіри в майбутньому. Це е, судді зацитували мої слова з касаційної скарги. Вони дуже образилися, їхня ніжна психіка дуже почала страждати, і вони відмовили у касацій, в розгляді касаційної скарги, по суті, тобто відмовили у прийнятті її до розгляду. А що тут було неправильно написано, що так давило на психіку, ніжну психіку суддів Верховного суду? Та нічого тут правильно не написано, оскільки ця справа стосувалася простого, простого факту, а саме у свій час склали неуповноважені особи, склали протокол, який взагалі не складається про адміністративне правопорушення. Сім років тероризували мене культпоходами, адмінка, звертаю увагу, адміністративне правопорушення. Сім років розглядували цю справу і в кінці кінців відмовили під виглядом того, що я нібито не страждаю, я не надав доказів страждань. І справу закрили із-за цього, що е, закрили, що її направили до прокуратури. Вибачте, а що ви сім років робили на підставі нікчемного паперчику? Так це і є катування правосуддям, і державний тероризм. І речі треба називати своїми іменами. Я хотів звернути увагу, що це е, справа була третя, а всього їх є сім позовів такого плану. З них два відмовили, один е, у прийнятті, один відмовили вже по суті, один відмовили у прийнятті до розгляду взагалі в першій інстанції. Ну і три розглядаються. Подивимося, до чого ви дійдете. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.